В першу чергу хочу е, подякувати захисникам, захисницям і всім тим, е, завдяки кому ми зараз на сьогодні можемо продовжувати працювати.
Є не є виконавцем народної має ліцензію
Е, розуміємо, що часи плинуть, люди змінюються в різних сферах, і нафтогазовий серві-, сектор, ну, теж не виключення.
Ні, ну трохи зараз менше, так розумію,
І тому, користуючись нагодою, хочу нагадати, як створювалося, як розвивалася і куди зараз рухається компанія «Бурова техніка» в напрямку буріння.
змінили державі. Коли зараз тоді зараз якраз сказати, що перестали європейці займатися. Держава їх цих сімсот тисяч гривень, також всі, мабуть, залишили.
Не побоюсь сказати, що «Бурова техніка» – це одна із перших, якщо не перша сервісна, нафтосервісна українська компанія.
Так що подобається, ложі.
Вона була створена двохтисячного року, як Віталій Григорович вже сказав, двадцять чотири роки.
Ну, воно, до речі, саме те ж саме гроші, те саме, те ж саме.
А я би трошки переф-, перефразував, це вже бурова техніка на ринку майже чверть століття.
Ми окремо це не населення, то я сказав, ложі, то зараз ми покажемо, блокуємо саме там. Ми що саме дорогу купляєш, то тоді бариста і апарати
Серйозна <laughs> цифра. Так от, компанія була створена групою фахівців і бізнес-інвесторів, які працювали на той момент в своїй більшості в Укрнафті, в цьому бізнесі.
тисяч гривень.
І головним напрямком діяльності були свердловини Укрнафти, які знаходилися в тривалій експлуатації і потребували збільшення рівня видобутку, а також залучення тих сервісів, які на той момент не могли бути впроваджені У Б Рами і науково-дослідними інститутами. Щас, як воно перемикається. Головними вимогами, да, і завданнями бурової техніки як української сервісної компанії є розроблення проєктної кошторисної документації повного його комплексу і безпосередньо впровадження цих проєктів в якості генерального підрядника де-факто на той момент, тому що до юро, скажімо так, буровий підрядник і геофізичне дослідження тоді контролювалися замовниками. Крім того, було важливе завдання – це залучення міжнародних технологій, обладнання, матеріалів на свердловинах. І в процесі розбудови нашої компанії ми пішли паралельними шляхами. В першу чергу для виконання складних сервісів – це буріння бічних, похилоскерованих, горизонтальних ділянок, розчинів, там, долот тощо, були залучені провідні міжнародні компанії, такі як Baker Hughes, Halliburton, Weatherford. І вже в співпраці з ними ми е, працювали як буровий підряд, о, перепрошую, як генеральний підрядник при бурінні похилоскерованих і в основному горизонтальних свердловин. Е, Також ми проводили вирізання обсадних колон, тобто забурка бічних стовбурів, так само в основному з горизонтальними стовбурами. В процесі виконання цих робіт ми навчали персонал, залучали персонал, який вже мав досвід, і також і в міжнародних компаніях, адаптували західні технології під специфіку українського ринку, і все це, скажімо, цей досвід вже викладали в розроблених проєктно-кошторисних документації, причому наближено до фактичної реалізації техніко-технологічних процесів, заложених в цій документації. Маючи співпрацю з Укрнафтою, скажімо так, як стартову площадку, розширили цей напрямок діяльності із іншими компаніями, включаючи приватні. І на сьогоднішній момент вже близько двохсот п'ятдесяти проєктів створено, причому для різних типів свердловин. І це повний пакет документації, проходження експертиз, а так само за вимогою замовника і проходження авторського нагляду. Да, авторського нагляду. Повертаючись до практичного досвіду, при роботі з компаніями-партнерами, скажімо так, десь там три-п'ять операцій ми провели, і паралельно ми вже через декілька років купили власну телеметричну систему, напряму орендували внутрішнє свердловинне обладнання компанії «Вензель», побудували виробничу базу, лабораторії і стаціонарні, і е, мобільні, і вже далі продовжували надавати якісний сервіс уже висококваліфікованим е, персоналом. Е, наш досвід е, в горизонтальному бурінні ми е, розпочали і, скажімо так, набули в основному на свердловинах Прилуцького е, нафтопромислового е, регіону. Е, для тих, хто знає, повторюсь, для тих, хто не знає, озвучу. Хоча і глибини залягання продуктивних горизонтів це до двох тисяч метрів, але специфіка тих робіт була така, що потужність продуктивного пласта сягала від двох до чотирьох метрів, не більше. І в цих умовах уже, скажімо так, шляхом практичного досвіду ми, ми зробили базову конструкцію, яка концептуально зображена на цьому слайді.
Із головних таких моментів, які ми е, започаткували і вже вклали як в базову е, технологію, це обов'язково буріння пілотного стовбура на кутах сорок п'ять градусів. Е, це максимально е, наближено до точки входу вже майбутнього горизонтальної ділянки. Е, це нам давало можливість, е, в принципі, це дає можливість провести повний комплекс геофізичних досліджень, зробити прив'язку до е, даних е, Г К телеметричної системи і далі вже продовжити буріння по реперам з використанням телеметричної системи е, по Г К. Е, ми, ну ладно, не буду казати, що перші, але е, впровадили в наших базових технологіях обсадні колони сто сімдесят восьмого діаметру, тобто ми вже відійшли від радянських типорозмірів і йшли на е, світові стандарти. Обсадну колону сто сімдесят восьмого спускали майже до покрівлі е, продуктивного горизонту на кутах до вісімдесяти шести градусів і далі вже е, бурили. Так, це пілотний стовбур, обсадну колону спускаємо до продуктивного горизонту і буримо вже горизонтальний стовбур, виконуючи всі геологічні завдання замовника. Це не просто красивий, скажімо так, слайд, а це реальна, фактична одна із свердловин, де ми, зайшовши в нижню частину продуктивного пласта, знову таки два-чотири метра, пройшли плавно піднімаючись вгору і закінчили в верхній частині. Це було завдання, ми його виконали, і знову таки повторю, що це були роботи, виконані ем ві ді телесистемою з прив'язкою по Г К без використання ел ві ді. Актуальний на сьогодні напрямок, який, в принципі, нам знайомий, і ми з самого початку робили ці роботи, це забурка бічних стовбурів. Зрозуміло, що перші роботи використовували там еф ка ер, УВУ, коли вирізається суцільна колона. На сьогоднішній момент зрозуміло, що технології не стоять на місці. Ми вже використовуємо для забурки бічних стовбурів і буріння похилоскерованих і в основному горизонтальних ділянок УІП-стоки. Є досвід роботи з такими системами, скажімо так, різних, різних, ну, типів технологічних систем. Загалом пробурена компанією близько вже ста свердловин похилоскерованих і горизонтальних. В основному зрозуміло, що це родовище Укрнафти, але і з іншими компаніями ми маємо так само значний досвід. На сьогоднішній момент сервіс похилоскерованого буріння допомагає в споруджуванні свердловини на Великобубнівському родовищі, де розпочаті роботи, і ми їх продовжуємо разом з Укрнафтою. Ще про досвід.
Горизонтальне буріння, похилоскероване буріння відбувалося з використанням високотехнологічних систем бурових розчинів на водній основі. Ще раз повторюсь, що були на початковій стадії взята за основу хімія, рецептура бароїд, потім адаптовано нашими спеціалістами вже до специфіки розрізів українських і знайдені аналоги хімічних реагентів, які, не зменшуючи якості, значно зменшували собівартість виконання цього сегменту робіт. Загальні об'єми зазначені на слайді, це приготованих бурових розчинів, спеціальних рідин, ну і е, кількість метрів, пробурених е, з використанням е, цих спецрідин. А чисто для візуалізації уявіть, що сімсот сорок п'ять тисяч метрів кубічних приготованої рідини, це близько семи з половиною тисяч цистерн, ну, скажімо, сто кубових. Візуалізація <laughs> краще каже про об'єми. Так сталося, що війна завадила впровадити нашій компанії ще й сервіс з використанням мобільного бурового верстата, але ми розпочали на той момент підготовчі роботи і завершили будівництво циркуляційної системи, яку можна адаптувати для різних типів бурових верстатів. Вона зараз знаходиться в Яхниках, це біля Лохвиці, і наші спеціалісти, наприклад, які знаходяться зараз на стенді, можуть вам відповісти на питання, якщо у вас є питання по, наприклад, цій е, системі. Ще одним напрямком, який виник на початку діяльності компанії і, сподіваюся, буде продовжуватися, це е, буріння кущове. Уже дуже багато казали по цьому напрямку, позитивних моментів не буду повторюватися. На слайді зазначена загальна кількість свердловин, пробурених на майданчиках кущових Гнідинцівського родовища. Це горизонтальні свердловини, зе бе еси, похилоскеровані, теж, в принципі, цифра і підтверджує наш досвід. Практично візуалізація однієї площадки, фактичне розташування свердловин пробурених, зрозуміло, з розрахунком антиколізії, щоб стовбури не перетиналися. А в скрижалях історії, чесно вам скажу, є цифри, коли за використанням сервісів компанії були пробурені, пробурені горизонтальні ділянки довжиною більше семисот метрів. Це, в принципі, робота в компанії пі пі сі і е, на морі. Сподіваюсь, що все-таки ми на море повернемося найближчим часом. Ну а цей слайд е, тут показує, е, що ми маємо, ну, компанія має значний досвід і розробки, і фактичної реалізації е, свердловин з похилоскерованими горизонтальними закінченнями на шельфах Азовського та Чорного морів.
Так, в компанії ну, запроваджена система управління якістю екологічного управління, управління гігієною та безпекою праці. Це вже можливо для сервісної компанії обов'язковий момент. А екологічна політика компанії – це мінімізація шкідливого впливу на довкілля, тобто це закладено і в технології, і в політиці закупівлі обладнання матеріалів, ну і, зрозуміло, мінімізація впливу, шкідливого впливу на навколишнє середовище безпосередньо при наданні сервісних послуг компанії або комплексно, або окремо по сервісам, це не має значення, це політика компанії. Так сказати, підбиваючи підсумок, озвучу перспективні напрямки розвитку процесу спорудження свердловин. Зрозуміло, що високотехнологічна проектна кошторисна документація – це як база, основа, а також відповідні виробничі програми, якісні спеціальні бурові розчини, в тому числі для розкриття горизонтальних ділянок, включаючи спеціальні рідини для освоєння, перфорації, інтенсифікації. Ми вважаємо, що забурка бічних стовбурів, тут уже звучало, це перспективний напрямок, тому буримо З Б С з горизонтальними стовбурами. Вважаємо, що обов'язково треба бурити пілоти для малопотужних пластів або пластів з малою базою геологічної інформації. Вважаємо, що буріння горизонтальних ділянок до трьохсот метрів, і ми маємо цей досвід, достатньо використання звичайних телесистем М В D, ну як, звичайно, для нашої компанії вона вже якось звичайна, з прив'язкою П Г К. А от більші довжини горизонтальних ділянок все ж таки рекомендуємо бурити з використанням роторно керованих систем. Ну і, звісно, напрямок буріння декілька свердловин з одного кущового майданчика – це теж той напрямок, який має бути. Наші спеціалісти, які знаходяться за напрямками, працюють на стенді, можуть поділитися досвідом як в напрямку буріння, так і в напрямку coiltubing-ових технологій. Це стенд чотири, ой, В чотири один, я думаю, бачите, бурова техніка <laughs> доволі е, ярко видно. Е, хочу наголосити, що ми працюємо, продовжуємо працювати, готові до е, викликів. Ну і користуючись е, нагодою, так само, як уже з цієї трибуни е, звучало, хочу нагадати Навіть не нагадати, наголосити на низці, як вважаємо, суттєвих, а місцями критичних моментів, це відносини між замовником і виконавцем. І я вже бачу, що зі мною погодяться і інші е, компанії-підрядники. До таких е, критеріїв віднесу. Вартість об'єкту спорудження свердловини, яку подає виконавець на моніторингу ринку, це, в принципі, зараз так відбувається у багатьох компаніях, і е, початкова вартість таких робіт на тендері різняться в менший бік, на жаль, десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків, і це ще без проведення торгів. До того ж, або взагалі відсутнє, або мінімальне авансування в порівнянні з вартістю спорудження свердловини. До того ж, коли ми актуємо по акту виконаних робіт, ми отримуємо після оплату тридцять днів, а то й більше. І нарешті замовник намагається покласти максимум ризиків, ну, в межах, виходить, договору на виконавця. Хоча потенційно замовник отримує доступ до видобутку вуглеводнів, ну, а автоматично реалізацію, тобто прибутку від їх реалізації. А підрядник-виконавець в найкращому випадку отримує лише прибуток, обмежений умовами договору. Це, е, вважаємо, вирішення таких хоча б цих критичних моментів, е, на нашу думку, дасть можливість нафтогазовому ринку функціонувати більш ефективно. Дякую за увагу. Слава Україні!